Який він дружній поцілунок? Сьогодні народний депутат Владислав Lukjanov розкрив таємницю своїх стосунків з Іриною Білик. Світська тусовка більше року обговорювала їхній ймовірний роман і світлину їхнього поцілунку, що з'явилася в інтернеті. Їх часто бачили разом, вони інтригували і уникали запитань журналістів. І ось вона правда. Це просто дружба. І це був дружній поцілунок і єдиний. Їхнє спілкування триває, вони навіть разом відпочивають, але рідко. Сам Lukjanov зізнається, по-справжньому цілує він зовсім іншу жінку.
Коли останній раз цілувались?
Сьогодні вранці.
А кого цілували?
Ну, я думаю, що... Я думаю, що це може розчарувати. Коли йдеш на роботу і донька проводжає, вона так обійме, завжди скаже: тату, я бажаю тобі о, удачі на сьогоднішній день.
У щічку, так?
Да. Ну так, а як?
А по-справжньому, коли останній раз був поцілунок?
Ну, теж не дуже давно.
А, ну, блондинка, брюнетка, хоча б скажи.
Ой, ви знаєте, жінки зараз так швидко змінюють колір волосся. Що сьогодні брюнетка, завтра може бути блондинка. Головне, що ця людина до мене ставиться і з почуттями, і з повагою, так само, як і я.
Ну, це публічна людина, хоча б скажи.
Ну, я не хотів би про це казати.